Если полтона что не сбавишь, и будем вот так разговаривать.
Я вас прошу залишитися, хлопці, аби тут не було великих бійок. Я прошу залишитися цих хлопців, аби не давили за, за саморозвиток.
Я розумію, ми не за ми не за тих, не за тих. Ми за те, щоб люди тут зараз не, не під- щоб людей не щемили.
Да, і не було битви. Я дуже прошу.
Ми за людей прийшли. Ми ні за єдиний центр, ні за удар, щоб всі розуміли.
Єдиний центр першим ділом люстрації має
Я, я...
Значить, люстрація за всіх, але ми прийшли.
попасти.
Це...
Єдиний центр під партію регіонів пак ка пе у.
Молода людина Закарпаття. Єдиний центр.
Бандерлога прийде до влади, буде хуже, ніж партію регіонів.
Слухай, я голова фракції Єдиного центру.
Сто процентів дойде, дойде і до цього діла.
Що ви проти мене маєте? Добре, а що ви маєте проти мене? А що ви маєте проти мене?
Проти вас лічно, проти вас лічно не маємо ніч.
Там йому по рогам.
Балога, ще раз кажу, нічого ні вам, ні мені погано не зробив.
Мова йде про систему.
Ребята, давайте здесь говорить за город Берегово, пожалуйста, Олечка.
Да. При чому там да? А що я вам погано зробила?
Пусть принимают решения, которые.
Да.
Давайте не накаляйте обстановку, вы в великую политику лезете.
Друзі, я вам погано щось зробила?
Все.
Проти вас особисто ніхто нічого не має.
Вот здесь давайте на
Да.
Ви
местах решать, они там
Я,
собі навіть йдіть
разберутся.
я безлад не допущу і хочу його не допустити в місті
робіть роботу.
Так, де, де Руслан?
Берегові безладу. А ви хочете безладу?
Давайте так, ви собі розбирайтеся.
Вони не хочуть безладу.
Давайте нас
Да, давай.
І ми не хочемо тут безладу, і не дозволимо.
відокремо від ваших політичних е, заяв. Добре? Ми хочемо відокремитися від ваших політичних заяв.
Так.
Буде добре, ми від цієї демагогії. Де Руслан? Руслан!